Так, двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року у нас е, чергове засідання постійної депутатської комісії з питань містобудування, архітектури та земельних відносин. Е, з всіх присутніх у нас є п'ять членів депутатської комісії. Так, е, мною головою комісії рекомендується призначити секретарем е, Гудзика Руслана Ярославовича. Прошу, хто підтримує? Так, одноголосно. Так, питання перше. Про затвердження порядку денного у нас чергової сесії Белзької міської ради. Так, рекомендуємо для розгляду. Да. Друге. Про діяльність постійних депутатських комісій Белзької міської ради. Друге питання. Прошу. Ні. Третє у нас. Про затвердження документації землеустрою та продаж прав оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі аукціону.
Тим проектом рішення пропонується затвердити документацію, продати право оренди земельних ділянок для іншого сільськогосподарського призначення. Земельні ділянки в селі Жужеляни.
Угу.
На одній з них планується будувати інкубатор, на іншій планується котельню будувати.
Так. Рекомендуємо рекомендуємо когось запитання. Прошу голосувати.
Я не голосую, так?
Ні, маєте право.
Ну, все.
То вам не надають?
Одноголосно. Так, так, вам не надають. Так. Четверте. Про надання земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення площею один нуль шість двадцять п'ять га, що розташована село Жужляни, вулиця Шухевича, будинок один, Шептицького району, Львівського, кадастровий номер земельної ділянки в кінці нуль один двадцять.
Тут Мирослава Григоровича конфлікт інтересів. То є земельна ділянка, де є пташники зараз знаходяться, і пропонується передати земельну ділянку в оренду приватному підприємству «Гові».
Так, ви не берете так участі в голосуванні? Так, решта членів комісії, прошу. Хто за? Чотири за. Так, п'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення нуль один сімнадцять на нуль один тринадцять площею нуль вісімдесят вісім двадцять три, що розташована село Жужляни, вулиця Шухевича, будинок один, Шептицького району, Львівського області. В оренду П П Голі.
Це суміжна земельна ділянка, на якій здійснюється зараз будівництво також пташника, і пропонується передати в оренду приватному підприємству «Гові».
Код.
Мирослава Григоровича конфлікт інтересів.
Участі немає. Решта членів комісії, прошу. Хто за рекомендацію для розгляду сесії? Чотири за. Шосте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зміною конфігурації площ земельної ділянки в комунальній власності на території Белзької міської ради.
Проектом рішення пропонується надати дозвіл змінити конфігурацію і площу земельної ділянки комунальної власності з метою виділення в натурі на місцевості земельних часток паїв, на які мають громадяни сертифікати. Тобто це по Калуській сільській раді першовики ці пайовики мають сертифікат на земельні частки паї, а, а дану земельну ділянку єдиною площею інвентаризували як землі комунальної власності.
А, то ми їм не надаємо, так.
Так, це, це за, за станом, за рікою.
Ясно, там нічого. Так, прошу, хто рекомендує для розгляду сесії. П'ять за. Сьоме. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж для земельних ділянок в натурі на місцевості За рахунок земель ділянок комунальної власності на території Белзької міської ради.
Пропонується надати дозвіл на розроблення технічної документації з подальшим виділенням натурної місцевості земельної частки паю Смеречанському Ігорю Степановичу, жителю села Муроване.
Так, то в наших нікого немає там, то не родичі, не конфліктні. Ясно. Добре, прошу, рекомендуємо, рекомендуємо, прошу, колеги. П'ять. Восьме. Про внесення змін до програми розроблення проєктів землеустрою та нормативно-грошової оцінки земель Белзької міської територіальної громади Ужгородського району Львівської області на двадцять третій — двадцять четвертий роки.
Проектом рішення пропонується внести зміни до програми та скерувати дві тисячі триста гривень на документ, на розроблення документації з виготовлення експертної грошової оцінки з метою подальшого продажу права власності на земельну ділянку в селі Заставно. Це до нас звернувся ще прошлого року громадянин Дашкін Микола. Ми прошлого року ще прийняли рішення про продаж йому у власність земельної ділянки, до якого є його склад.
Ага.
І от він вже за цей час виготовив документацію, необхідно зараз внести зміни, так як замовником документації є ми, а платником по факту буде він, з метою подальшого продажу права на ту земельну ділянку.
Ага. Все добре, ясно.
Там ділянка двісті квадратних метрів.
Добре, прошу, хто за? Одноголосно. Так, дев'яте. Про продаж права оренди земельної ділянки площею один і два га для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючими блоками, які знаходяться за адресою Львівська область, Шептицький район, місто Белз, вулиця Привокзальна, кадастровий номер нуль нуль тридцять, на земельних торгах у формі аукціону.
Дана земельна ділянка пропонується реалізувати право оренди на земельних торгах у формі аукціону, знаходиться біля між смітником і земельною ділянкою, яка перебуває в користуванні П П «Лада». Це земельна ділянка, яка була, перебувала раніше в оренді, був розірваний договір оренди, тепер орендар повторно звернувся з клопотанням, щоб реалізувати право оренди.
Так, прошу, хто за? Прошу, одноголосно. Десяте. Про внесення змін до рішення сесії Белзької міської ради номер десять двадцять три від двадцять третього року про затвердження ставок орендної плати на земельні ділянки комунальної власності території Белзької міської ради громадянам.
Так, тут проектом рішення пропонується внести зміни і затвердити ставки орендної плати за земельні ділянки для будівництва об'єктів альтернативної енергетики в розмірі три відсотки в межах населеного пункту, шість відсотків за межею населеного пункту, і для об'єктів придорожнього сервісу три відсотки в межах населеного пункту, шість відсотків за межею населеного пункту з метою подальших реалізацій інвестиційних земельних ділянок.
То ми зменшуємо нам порівняно з минулим роком?
Ми встан... А нас, нас по тих кодах цільового ще не реалізовувалося право.
Ага.
Тобто це, щоб заохотити, щоб нас брали земельні ділянки для будівництва.
Ну, три проценти то не є багато.
Чи там?
Відсоткова ставка невелика, але в розмірі воно трохи виходить.
Ага, ясно. Добре, прошу, хто за?
В розмірі, якщо будемо Белзі реалізовувати право оренди, то десь буде триста тисяч гривень орендна плата.
Воно. Забагато.
Дуже багато відмовився. Рік коли три з лишнім мільйони. Що ти хочеш?
Ні, ні, триста тисяч в рік.
Ну, ти кажеш, тридцять тисяч місяць.
Ні, триста тисяч в рік.
А в рік, в рік.
триста тисяч в рік, бо то так і виходить двадцять п'ять тисяч в місяць.
Так, зараз ще на сесії будемо так говорити.
А зможемо його змінити чи ні? Чи то вже межа?
Вже не зменшить, бо то є нижня межа встановлення ставки земельного податку тепер.
Нам може заглянути дане, дане звернення, може воно буде якимось чином його можна. Ну вони відмовляться просто від такої суми.
Ні, є, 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 які хочуть брати.
Навіть згідні на ту суму.
Так.
Ну як згідні, то прошу дуже, просто вони просто, ну, вже впевнені ціну, нема кому брати.
Так. Одинадцяте.
Тому і знизили, щоб взяли, бо, бо інші ціни просто дуже дорого виходять.
Про.
Альтернативна енергетика, по-перше, в них там проблеми з підключенням.
Толя, чого ти не сідаєш?
Сідайте.
Та сядь і стій.
Що?
Подивіться на всіх.
Та сядь всі так.
Один.
Давно не бачив.
Слухай, тобі сидіти ліпше, як стояти, Толя, привик.
Так.
Ну, та то не тільки мені.
Одинадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Е, ні, тут, тут в селі Жужеляни було. Надання дозволу на інвентаризацію. Перепутали. Сорокове то було. То може.
Ні, ні, в мене нема, в мене одинадцяте по порядку.
Ага. Для ведення товарного дозволу, так?
Так, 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 товарно.
Добре. Це є е, проектом рішення пропонується надати громадянам, які мають сертифікати на земельні частки паї, на розроблення технічної документації встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Ага, ясно. Добре, прошу, хто за? Рекомендуємо, так, рекомендуємо. дванадцяте. Про внесення змін до рішення сесії Белзької міської ради тринадцять дев'яносто сім від двадцять дев'ятого березня двадцять четвертого року.
Проект, е, проект рішення пропонується викласти рішення сесії в новій редакції, а в зв'язку з тим, що до нас звертався Вусик Юрій Степанович про передачу йому земельної ділянки в оренду, але про, він коли звертався, то він писав, що він Вусик Юрій Петрович.
Це що, граматична помилка,
Ага, то треба змінити просто.
Так, так,
так?
Так.
то треба викласти в новій редакції, Юрій Степанович.
Ясно. Прошу, хто за? Одноголосно.
А що треба на сесію виносити, так? То так не можна виправити.
Так.
Ні.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, е, земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель споруд, присадибних ділянок, село Жужеляни, вулиця Зелена, двадцять шість.
Це пропонується надати дозвіл на розроблення документації з метою подальшого виготовлення права власності на житловий будинок громадян.
Добре, прошу, хто за? Одноголосно.
чотирнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
За проектом рішення пропонується надати дозвіл на розроблення документації землеустрою з метою подальшого виділення натурі на місцевості земельних часток паїв.
Добре, прошу. Хто за? Одноголосно, проти немає. Утрималися немає. Так. п'ятнадцяте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та виділення в натурі на місцевості земельних часток паїв.
Проектом рішення пропонується затвердити розроблені документації землеустрою і виділити в натурі на місцевості земельні частки паїв громадянам.
То вони що, мали сертифікати, ми їм тепер виділяємо частки.
Так, так. Тепер виділяємо частки, бо вони розробили документацію, просять її затвердити і виділити в натурі на місцевості.
Ясно. Прошу, хто за? Одноголосно.
В якому то селі така, така ситуація?
Де саме?
Ну, ти маєш такі
То, то ті спадкоємці тих людей, які мали сертифікати і не мали державних актів.
Ті, що не мали державних актів ще.
Так, вони що, от, ще, так, ще досить розробляють.
То по цілому по громаді у нас, так? Добре, шістнадцяте. Про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення городництва на умовах оренди громадянам.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою і з метою подальшої відведення земельних ділянок на умовах оренди. Земельна ділянка знаходиться в селі Михайлівка. Це до нас звернувся учасник бойових дій, інвалід війни, житель села Карів, а, житель міста Угів, Леош, Леош, що, що без ноги.
Ага.
Хоче займатися фермерським господарством і просить дати йому дозвіл на розроблення документації з метою подальшого відведення в оренду земельних ділянок.
Так, так, нема питань. Хай люди працюють. Прошу, хто за? Одноголосно. сімнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд та надання у власність громадянам.
Тут пропонується затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельні ділянки для обслуговування житлових будинків, що перебувають в приватній власності громадян.
Добре. Прошу, хто за? Одноголосно. вісімнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських споруд, надання у спільну сумісну власність громадянам.
Тут пропонується затвердити документацію землеустрою та передати в спільну сумісну власність громадянам земельні ділянки для обслуговування житлового будинку, що належить їм на праві спільної власності.
Ясно. Добре, прошу, хто за? Одноголосно. Проти, утримався, немає. Так. дев'ятнадцяте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибних ділянок в селі Клічани, вулиця Івана Франка, сто три, Шептицького району, Львівської області.
Пропонується надати дозвіл на розроблення документації з метою подальшого виготовлення права власності на житловий будинок.
Так, так.
То є ситуація, коли люди не мають права власності на житловий будинок, успадковують на підставі свідоцтва на право на спадщину права, і щоб успадкувати той будинок, їм треба зробити спочатку документацію на землю, новий технічний паспорт, нову адресу, після того зареєструвати право власності.
Ага, то є, так, так. Ясно. Прошу, хто за? Люди працюють, хай люди роблять. Прошу. Всі за, проти немає. двадцять. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд та надання у власність громадянам.
Це є якраз аналогічний проект рішення, але громадяни вже розробили документацію із землеустрою, щоб інвентаризація земельної ділянки на підставі даної документації роз, е, е, набули право власності і зареєстрували його на житловий будинок. Тепер просять затвердити документацію і передати в приватну власність земельну ділянку для обслуговування даного житлового будинку.
Це то нормально. Прошу, хто за? Рекомендуємо для розгляду сесії. Одноголосно. двадцять перше. Про внесення змін рішення сесії міської, міської ради номер шістсот сорок один від